У межах досудового розслідування кримінального провадження, відкритого за ознаками вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, працівники поліції викрили та припинили діяльність 38-річного мешканця Запоріжжя, який облаштував нарколабораторію та організував розгалуджену схему збуту психотропних речовин. Правоохоронці задокументували 5 фактів реалізації психотропних речовин через логістичні компанії. 14 липня працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Запорізькій області разом із колегами з Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України та управлінь у Харківській і Київських областях за участю спецпризначенців провели 12 санкціонованих обшуків за адресами фігурантів. У ході слідчих дій було вилучено понад 1 кг психотропних речовин, 500 літрів хімічної рідини синтез психотропів, близько 500 літрів прекурсорів, 13 тисяч доларів і 235 тисяч гривень готівкою, лабораторне обладнання, хімічні реагенти, електронні ваги, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та банківські картки, автомобіль фігуранта. Також у фігуранта вилучено пістолет-кулемет Шпагіна та набої до нього. Все вилучене направлено на експертні дослідження. Організатора нарколабораторії затримали на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Дніпровської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру. Наразі йому інкримінують частину 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. За результатами експертних досліджень діям усіх фігурантів кримінального провадження буде надана остаточна правова кваліфікація. Досудове розслідування триває.